Тим часом «Країна Он-лайн» продовжує збирати актуальні думки співвітчизників, які не залишаються осторонь ситуації в країні.
Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник, політолог Ігор Хсів. Вітаю вас.
Вітаю наших глядачів.
Давайте почнемо з найбільш е, резонансної пропозиції лідера Л Д П Р щодо плану е, розділення України. Е, на вашу думку, як це слід е, сприймати? Як політичне блюзнірство чи як е, псевдозаяву Кремля?
Ви знаєте, я б не поспішав ставитися до цього просто як до чергової клоунади Жириновського. Треба пам'ятати стару істину російської політики, путінської політики. Що у Путіна на умі, то у Жириновського на язикі. Жириновський свої епатажні заяви ніколи сам не робить, не погодивши їх відповідно з Путіним, з Кремлем, з командою президента. Тому я б не, не легковажив цією заявою. Це дуже серйозне попередження про справжні плани Путіна стосовно України. Це означає тільки одне, що Путін дуже погано вчив історію, він абсолютно не засвоїв її уроки, і дуже сумно, що, на жаль, він не розуміє, що сьогодні дві тисячі чотирнадцятий рік, а не тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, коли Гітлер розчленовував Чехословаччину, а потім розпочалася Друга світова війна. Ми зараз бачимо дуже великі аналогії, дуже велику схожість цих подій, на превеликий жаль, але ситуація докорінно інша, і цього Кремль зовсім не розуміє, що в двадцять першому столітті так діяти в центрі Європи просто неможливо. Тому, тому ми бачимо консолідацію всього цивілізованого світу навколо України, повну підтримку, і Росія потрапляє з кожним днем все в глибшу і глибшу ізоляцію і політичну, і економічну.
До речі, сьогодні навіть від вітчизняних політиків можна почути, ну, або заяви, або такі собі жарти, коли пан Яценюк каже, що якщо звільниться місце у Ж вісім, Україна може зайняти це, пропонує себе в якості заміни Росії. Це теж треба якось сприймати особливо, чи вважати це жартом?
Ну, це певний політичний сарказм все-таки. Звичайно, Україна за своїми масштабами, за економічним, політичним впливом не може претендувати об'єктивно на місце у Великій Вісімці. А що стосується виключення Росії, мені здається, це питання фактично є вирішеним, хоча поки що її членство там призупинено, але на найближчому саміті, я впевнений, буде прийнято рішення Великою Сімкою про виключення Росії. І не тільки, і не тільки з Великої Вісімки, з цілого ряду міжнародних організацій зараз також обговорюється питання про виключення Росії.
Які сьогодні міжнародні організації мають вплив на ситуацію, зокрема Велика Сімка, що вона може вирішити і чи може, чи буде на це зважати пан Путін?
Звичайно, може.
Україна чекає реальних, перш за все, реальної допомоги від е, Заходу, е, перш за все, в напрямку застосування реальних економічних санкцій. Цього поки що немає. Ті санкції, які зараз вводяться, ну, перша фаза санкцій, яка запроваджена Сполученими Штатами і Європейським Союзом, вона є загалом то більш символічною і явно недостатньою. Це всі розуміють, що такими санкціями зупинити Путіна неможливо. Шкода, але поки що Захід не зрозумів масштабів загрози. Це розуміння, воно з дуже великим запізненням відбувається на західними лідерами, але все-таки відбувається. І зараз на цьому тижні ми побачимо спеціальний візит Обами до цілої низки європейських країн. Візит Обами присвячений саме українській кризі і агресії Росії проти України. Це дуже серйозне питання, і Обама буде погоджувати з лідерами європейських країн, координувати запровадження більш дієвих санкцій стосовно Росії за збройну агресію проти України. Це вже серйозні питання, які можуть дуже серйозно впливати на економіку Росії. Безумовно, треба пам'ятати, що колись саме Сполучені Штати, скоординувавши свою політику з країнами Заходу і цілою низкою групою країн, на вісімдесятих роках минулого століття розвалили Радянський Союз. Скоординовано під керівництвом Сполучених Штатів на світовому ринку втричі була знижена ціна на нафту, основний експортний продукт тодішнього С Р С Р, який був сировинною державою тоді, і Російська Федерація і сьогодні залишається точно такою самою сировинною державою, сировинним додатком розвинутого світу. Тому Росія надчутлива до зміни ціни на нафту і газ на світовому ринку, і ці питання Сполучені Штати вже почали реалізовувати. Тобто скоординована політика ми бачимо стосовно, перш за все, зняття санкцій з Ірану, що буде сприяти дуже високому...
Це рішення може заблокувати Росія?
Ні, абсолютно. Тут Росія жодним чином не вплине. Далі Сполучені Штати будуть тісніше співпрацювати з країнами Перської затоки для того, щоб країни ОПЕК збільшили квоту видобутку і збільшили пропозицію нафти на світовому ринку, знизивши її ціну. Ну і, і буквально нещодавно відбулася знакова подія в Сполучених Штатах. За останні сорок років, здається, це вперше, коли Сполучені Штати відкрили свої стратегічні резерви нафти і почали продавати свої стратегічні запаси нафти.
На один відсоток, якщо я не помиляюся, це вже...
Так, так. Всього на один відсоток, але це зразу сприяло суттєвому падінню ціни на нафту. Але це тільки початок. Тому зараз вже починається робота в цьому ж напрямку, скоординована робота країн Заходу по, по зниженню цін на енергоресурси, які є основним джерелом наповнення російського бюджету. Без цього Росія Дуже швидко буде знаходити, потрапить в, глибоче, в дуже глибоку економічну кризу, буде знецінено рубль і почнуться дуже великі проблеми фінансові в Російській Федерації, які можуть призвести до серйозного соціального вибуху. І Путіну буде не до Криму тоді.
Наскільки стабільна політична ситуація в Росії сьогодні? Тобто, чи можуть ці економічні чи там інші політичні санкції викликати, ну, якщо не Майдан на Червоній площі, то хоча б а, втрату певного рейтингу у Путіна?
Це вже повністю залежить від керівництва Заходу, від Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу перш за все. Якщо вони підуть на запровадження серйозних економічних санкцій проти Росії, а треба розуміти, що це означає певні збитки і для їх економік, тому саме це є причиною того, що поки що санкції в повному обсязі, перш за все економічні, не запроваджені. Вони всі досить егоїстично ставляться до цих питань і перш за все для них первинними є власні національні інтереси. Вони з великою неохотою йдуть на запровадження економічних санкцій, тому що це певний бумеранг. А, але вже є консолідоване розуміння, що це робити необхідно, інакше Путіну не зупинити. Звичайно, воювати за Україну ніхто з Путіним не буде. Але, в принципі, нам їхні солдати не потрібні. Україна має і свої, свій людський потенціал, і бажання битися з Росією на всіх фронтах. Єдине, що ми дуже гостро потребуємо військово-технічної допомоги, бо у нас розвалена армія, у нас знищувалося все, що пов'язано з силовим блоком, з озброєннями. І у нас в цьому плані у нас дуже важка ситуація і велике відставання, і ми дуже поступаємося Збройним силам Росії на сьогоднішній день. Якщо нам буде надана військова підтримка серйозна, перш за все, це стосується бойової авіації, тут у нас зовсім погані справи, то ми цілком реально зможемо протистояти Путіну, і він взагалі не наважиться на якийсь більш-менш серйозний наступ на територію України, тому що отримає серйозну відсіч і може отримати і велику поразку. Вже ті події, які зараз відбуваються за останні тижні, часткова мобілізація, концентрація, передислокація військ України на східний кордон, на південь, вже зараз охолоджує, дуже сильно охолоджує запал путінських генералів. Вони розуміють, що прогулянки такої, як було в Криму, по решті території України не буде. Це буде кров, кров і дуже велика кров з обох сторін. І вони вже починають замислюватися про наслідки, можливі наслідки наступу на континентальну Україну.
Деякі мої колеги роблять такі, на мою думку, занадто футуристичні сценарії, що Путін має план захоплення всього півдня, виход на Балкани і далі.
Наскільки це може бути реалістичним сьогодні?
Ні, я переконаний, що Путін – це певні качки, залякування, іде шантаж Заходу. Насправді військового зіткнення між Росією і країнами НАТО не буде. Путін чудово розуміє, що Росія просто не здатна протистояти блоку НАТО, який очолюють, я нагадаю, Сполучені Штати Америки і двадцять вісім країн Західної Європи. Сполучені Штати Америки, Канада і двадцять шість країн Західної Європи входять до блоку НАТО. Це потуга, яка незрівняно більша за російську. Тому е, прямого зіткнення військового з блоком НАТО, на це Путін не, не піде, не наважиться. Що стосується можливості просування аж до Придністров'я, до Молдови, це цілком реально. Більше того, такі плани були, мали бути вже реалізовані на сьогоднішній день. Але було зірвано путінський сценарій у нас і на Сході, і на Півдні, тому що всі його ці потуги і провокації стосовно сепаратистських цих мітингів із подальшим проголошенням яких місцевих...
Янукович, Янукович зарано впав просто.
Так, не, не, я б сказав, що не тільки справа в тому, що впав зарано Янукович, мені здається, що Путін настільки відірвався від реальності, йому настільки ті його порадники і спецслужби, очевидно, намагаючись догодити диктатору і знаючи, що він хоче чути, його певним чином вводили в оману, просто дурили. Йому розповідали байки про те, що в Україні його чекають як визволителя, і варто нам тільки розпочати певні там мітинги, і тоді запросять російські війська, їх тут будуть зустрічати на півдні і сході України з квітами, з хлібом, сіллю, як великих визволителів. Але цього абсолютно немає, і певне протверезіння настає. Ще треба також пам'ятати, що в Криму, за точними даними Ф С Б Росії, бо я, от я маю на увазі цей так званий референдум, який відбувся шістнадцятого березня. Насправді кількість людей, які взяли участь в цьому референдумі в Криму, від тих, що мали право голосу, склало тридцять чотири цілих дві десятих відсотка.
Тобто навіть менше кворуму.
Напра-, да, насправді в Криму, от ще раз наголошую, це, до, до речі, наводить ці цифри Мустафа Джемільов по своїх каналах, які він отримав, досить точні дані, тому що Ф С Б все-таки давало аналіз точний, об'єктивно, то, що насправді відбулося в Криму. тридцять чотири цілих дві десятих відсотка кримчан брали участь в референдумі. І від цієї кількості е, дійсно там дев'яносто відсотків проголосувало, але від тридцяти чотирьох відсотків. Якщо взяти, що дев'яносто відсотків навіть, то це менше третини населення, менше тридцяти відсотків проголосувало за приєднання Криму до Росії. Про, про що ми взагалі говоримо? Звичайно, навіть в Криму ніхто, за, за виключенням цих тридцяти відсотків населення, не сприймав позитивну окупацію і загарбання Криму.
І це підтверджує наша власна соціологія, яка робилась.
Така, та, і, так, і соціологія, і ті певні вибіркові дослідження на дільницях, де були можливості такі відслідкувати голосування, також підтверджують, що за різними оцінками тридцять два — тридцять п'ять відсотків, але коливання навколо цифри тридцять чотири Відсотки дійсно, які взяли участь в референдумі, відповідає дійсності.
Давайте, якщо ми почали про пана Джемільова, прокоментуйте, будь ласка, його заяву про те, що відбудуться якісь збори кримсько-татарського народу, можливий референдум.
Ну, по-перше, кримсько-татарський народ вже Верховна Рада прийняла закон про корінний народ Криму. На підставі цього закону кримські татари вже можуть звертатися до міжнародних інституцій, до Організації Об'єднаних Націй і проголошувати підготовку і проведення референдуму про самовизначення кримсько-татарського народу.
Що це означає?
Це означає, що на тих територіях Криму, де проживають переважна більшість кримських татар, а це на півночі Криму і в степових районах досить значні території, вони можуть проголосити окрему кримсько-татарську е, державне утворення і проголосити, що цілком законно провести на підставах міжнародних законів, які є на підставах норм міжнародного права.
Але Україні це не потрібно.
Стоп. Але вони ж е, говорять про те, що наголошували, і Мустафа Джемільов на це дуже чітко, що вони хочуть е, проводити цей референдум про самовизначення і утворення певної кримсько-татарської держави в, в, в складі України. В складі України, я підкреслю.
Тобто національна автономія.
Абсолютно, це буде національна автономія кримських татар в складі України. Це буде означати, що частина Криму сьогоднішнього, який е, проголошений територією Росії, в цьому, в цій частині Криму буде знову ж таки частина Криму, яка буде офіційно проголошена територією кримсько-татарської автономії в складі України, тобто територія України. І це буде абсолютно вже проведений законний референдум на підставі закону, закону України про корінний народ Криму. От. Так що так, ситуація в цьому плані, вона заведе її повністю в глухий кут.
Я вам дякую, сподіваюся, що і у українського суспільства, і української влади вистачить наснаги для того, щоб вести адекватну боротьбу на всіх фронтах. Дякую.
Мені б дуже хотілося, щоб нарешті українське керівництво почало відповідати вимогам часу і тої ситуації, яка склалася. І наостанок я би дуже хотів попросити, щоб всі українці нарешті, які нас почують і побачать в ефірі, зрозуміли, що справжнє братерство Росії і України найбільше нагадує біблійну історію про Авеля і Каїна. Пам'ятайте про це всі.
Дякую вам. Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте.